Є в православній церкві свята перехідні, а є ті, які прив'язані до певної дати. І ось 7 грудня церква згадує пам'ять святої великомучениці Катерини. Переважно мучеників, мучениць згадують в день їхньої смерті, в день їхньої кончини, а день смерті, знову ж таки, це є день народження для життя вічного. Свята великомучениця Катерина постраждала за Христа, була усічена мечем, тобто їй відтяли голову, але перед тим вона терпіла великі муки, тому і називається великомучениця. Але шануємо ми мучеників не через те, що вони терпіли муки, а через те, що вони навіть терплячи муки, залишалися вірними Богу. Тому свідчили, бо як слово мученик із грецької мови перекладається як свідок. Тобто люди, терплячи муки, свідчили про Бога і свідчили про Христа і залишалися вірними, вірними до самої смерті. І сьогодні ми згадуємо саме день смерті святої великомучениці Катерини, шануємо її як великого свідка перед Богом. Її мощі знаходяться у Сінайському монастирі святої великомучениці Катерини, але в нашому храмі також зберігається ікона 1648 року із частичкою мощей святої великомучениці Катерини. Чому саме сьогодні храмове свято? Тому що як кожна людина має день народження, так і храми православної церкви, коли освячуються, то знову ж таки надаються храму певне ім'я. І сьогодні, коли церква згадує пам'ять великомучениці Катерини, саме і освячений цей храм, і саме сьогодні ми святкуємо наче день народження, тобто храмове свято цього гарного, прекрасного нашого чернігівського храму. В сьогоднішній день також і згадуємо пам'ять преподобного Меркурія Чернігівського, сучасного святого, нового святого, який був канонізований вже ось 11 років тому, але який прославився ще під час свого життя, бо мав від Бога дар зцілення, і також вже на сьогоднішній день, вже після його канонізації, є велика кількість чудесних зцілень за молитвами перед його святими мощами. Мощі його також зберігаються в храмі Святої Великомучениці Катерини, їм визначене тут місце зберігання. І сьогодні також день пам'яті святого великого преподобного Меркурія, також Меркурія Києво-Печерського і, відповідно, нашого преподобного Меркурія Чернігівського.